Друзі, вітаю доброго вечора. Вже можна так говорити. У нас вісімнадцята в Україні, і сьогодні ми вирішили зустрітися з президентом Української асоціації офіцерів резерву і ветеранів. Віце-президентом Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО. Володимир Джаджора з нами вже не вперше на Ютубі Влада Волошина. Слава Україні. Ром слава доброго вечора. Ради вас бачити. У Нас декілька хештегів їх розкриватиме пан Володимир сьогодні. Перший з них дрони над Польщею. Дрони на Польщу, ну ми розуміли, що це не якщо це відбудеться, а коли це відбудеться раніше чи пізніше. І, власне кажучи, консультації з НАТО, як з країнами НАТО на двосторонньому рівні, так і на багатосторонньому рівні з організацією. Ми проводили, попереджали, закликали. Ну, але маємо те, що маємо. Що ми бачимо, наприклад, у нашій конфедерації офіцерів резерву до нашої команди така величезна кількість заявок повалила. Ну не прямо зараз. тоді коли вони залетіли, але вона застала цей зальот? Застав мене саме по дорозі знати в Україну. І, е, е, Допоможіть, підкажіть, розкажіть, проконсультуйте, і не так як техніка, тому що уфпв дрони, дрони перехоплювачі, дрони малі, не такі, як стратегічні американські, а от, власне, кажучи ті, які ми використовуємо на полі бою mm. і на полі бою, тактичні і мідоли mm. дібстрайки країни, наші партнери е, європейські по НАТО роблять. Чому чого їм не вистачає, це власне кажучи. Uh, їх застосування на, uh, на полі бою, їх практичного застосування, і коли ми кажемо поле бою, це не лише лінія зіткнення, а й туди далі, куди залітають, як в Таратові здається, да, сьогодні ми там їм гепнули добряче, так, так і uh, власне кажучи, як ви це застосовуєте uh, застосування, тобто зворотній зв'язок, при тому, що пропонується ми вам дамо такі дрони, такі дрони, такі дрони тільки. Дайте нам заворотній зв'язок, бо ми маємо розуміти, а чи насправді те, що наші генії інженерні е, поробили, е, дивлячись на вас, е, воно будь, може бути ефективно застосовано в реальних бойових умовах. Це одна компонента, і друга компонента це е, так званий Command and контроль, це ситуативна бізнес і Управління а, ситуацією на полі бою, і, от, mm -hmm. власне кажучи, от ті дрони, які зараз залетіли, вони, скажімо так, не так як зненацька застали військових як політиків, бо це не військові визначають протоколи, це політики ухвалюють рішення, якими цими протоколами. Військовим користуватися, потім вони затверджують військові б і раді були б і готові. Водночас вони діють в межах статутів протоколів, так званих rules of engagement, порядку застосування сили засобів. І Якщо у них інших протоколів немає, вони їх не використовують. Тобто, у них в адаптивності між реаліями життя і те, що прописано, величезна. Прірва, по суті, величезна прірва, і ми їм на цьому постійно наголошуємо, що якщо у них не буде ця ось прірва від э, адаптивності, скорочена до мінімуму зменшена до мінімуму у них будуть великі проблеми. Ну, оце те, що от, ну, прям, а, прямо звернути з вашої точки зору, це була провокація, протест на спроможність НАТО, ми ще будемо говорити. Чи як би ви це назвали цю ситуацію? Це не лише провокація, це декілька компонентів. я назвав би це провокація, і це і розвідка боєм. Бо дрони, як наші кажуть фахівці, які в цьому тямлять, ага. вони були розвідувальні, не ударні, але роз, розвідувальні. Так і вони в режимі реального часу передавали зображення на. На сервери операторам, на записи, ті, які знаходилися чи знаходяться на території Російської Федерації, можливо, не лише Російської Федерації, можливо, і Білорусі, в тому числі mm. завдання й зазвичай, те, що кажуть фахівці, які бувають це е, з'ясувати, що відбувається, власне кажучи е, на. На території противника це одна справа. Друга справа це загально так більший широкий контекст, і конкретніше, так. як спрацьовують які алгоритми спрацювання спрацювання сил ППО застосування? От і те, і друге, вони власне <зас> кажучи, для себе з'ясували. Тому це і провокація, і розвідка боєм однозначно крокуємо далі. Проектом хештег без питань. Наступний запад 2025 ці навчання ніколи ні в радянському Союзі, ні після його розвалу в Російській імперії вони не були просто навчаннями, і на відміну від країн НАТО, коли стратегічним супротивником Радянський Союз не вважався, то в Радянському Союзі в Російській імперії. Країни НАТО і організація колективно завжди були потенційним противником. Це зараз теж теж саме: це як і бряцяння залізяками. Це mm -hmm. це навчання, це, ну, не в першу чергу. Це бряцяння, це демонстрація сили і це загроза силою Тому що ці навчання, так звані, вони супроводжуються. Надзвичайно різкими політичними заявами, починаючи від алкоголіка Медведєва і закінчуючи там деякими іншими посадовими особами, це ну це по суті пряма загроза тренування прямої загрози для НАТО. Готовність НАТО. Тут складніше. у того, що НАТО, як організація і країни-члени, вони у Фейсбучну дипломатію не грають. Вони не будуть казати: а ми ось підготуємо наступ, а ми вам завдамо удар тим, то тоді то туди-то. Ні. Так, е, на, ну, на наше переконання, е, те, що от зараз показала е, Польща, це ми вважаємо, що НАТО недостатньо готове. НАТО вважає, mm -hmm. що вони готові і їм буде. Достатньо сил та засобів протидіяти. Водночас, ну, принаймні те, що ми по своїй лінії спілкуємося, взаємодіємо в резервах, нашу увагу привернули, наприклад, ті самі американці. От відразу щойно вони нам повідомили, відразу це з'явилося у відкритих джерелах про те, що, можливо, ви вже бачили. В американці миттєво ввели в протоколи застосування сил та засобів малі дрони, власне кажучи, FPV дрони, квадрокоптери, і приписали, приписали їх до, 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 до набоїв, до снарядів, до витратних матеріалів. І таким чином, от той весь досвід, який американські різні проекти стартапи нам возили сюди сотнями по суті протягом ну ледь не усього вторгнення, коли дрони вже почали масово застосовуватися. Американці сотні мільйонів це вкладали держава на різні стартапи. Для того що і вони її нам нам привозили, і наші пілоти їх відпрацьовували, і зворотній зв'язок давали. Тому, власне кажучи, американці по суті найперші, які ввели вже де Юре, це застосування по інших ага. країнах. Ми такого не бачимо по європейських країнах. Ну європейська бюрократія завжди була набагато повільніша за американську, на превеликий жаль, і тут без нас їм не обійтись. Ще один хештег через призму події 10 вересня в небі в Польщ, над Польщею, і на це багато хто звертає увагу. Дійсно. ППО НАТО, ППО НАТО дуже красиве, велике і надзвичайно дороге ППО настільки ефективне, наскільки є запаси засобів для протидії противнику, також і здатність. Швидко виробляти ці засоби, коли вони витратні матеріали, коли вони будуть вичерпуватися. І якщо полетить, припустимо, там декілька сотень як дронів, обманок, так і бойових, то чи вистачить цих сил і засобів відбити це все і перезарядити і поповнити? Я переконаний, що злочинна Російська Федерація, і мені підказують наші експерти. Вона це тестує, вона тестує наскільки НАТО спроможеться. Ну це вже не кажучи про те, що по суті щоб не вийшло так: холодна війна, гонка озброєні навпаки, коли Росія буде дешевими засобами. Надзвичайно сильно виснажувати економіку країн НАТО, а це буде призводити до невдоволення у суспільстві протестних настроїв. Росія вміє на превеликий жаль грати в операції з дестабілізації саботаж, і вона. Ми вже бачимо. Ми вона вже це робить, і вона продовжить є, продовжить це робити і посилюватиме це робити. І якщо знову ж таки повертаємося до першого питання, якщо не буде закрити цей величезне провалля закрите адаптивності, будуть проблеми як безпеково можуть бути, так і економічного та соціального характеру. Крокуємо далі ще декілька хештегів. Четверта стаття. Четверта стаття, вона цікава досить, тому що в принципі вона прямо перед логічно перед п'ятою. І я багато почув, і почитав зараз в нашому інформаційному просторі така собі ну, зневага, дещо звучить. Що ну це просто консультації? Ні, це не просто консультації, тому що за підсумками цієї цих консультацій, які передбачені в цій статті, у разі якщо країна відчуває там три позиції, зокрема загроза для її безпеки, вона так. ініціює ці консультації. Результатом цих консультацій стало ну буквально через пару днів ухвалення рішення про започаткування нові нової місії НАТО, хочу звернути увагу свій не вартовий. Хочу звернути увагу, що вона не на головному місці. Ця місія е, буде організована. А на території східних та балтійських країн НАТО вже тривалий час розгорнуто щонайменше дві місії. Це Forward Land Forces, це наземна mm -hmm. місія, mm -hmm. а також Air Patrolling, це патрулювання е, повітряного простору. Так ось місія патрулювання повітряного простору функціонує ще з початку 1960-х років. Цікаво, не знав, до речі. Дякую вам за цю інформацію. Тобто фактично вона беззупинно працює. Так. Uh, досвід України. Як хочете, так і розшифровуєте і сприймаєте для себе цей хештег. Uh, мені дуже хочеться, аби він став потрібним для наших партнерів і союзників. В різних напрямках. Uh, досвід України. Скажімо так, досвіди України, я б так сформулював, mm -hmm. тому що mm -hmm. у нас надзвичайно велика кількість різних досвідів унікальних, ефективних, ефективних е, працюючих водночас, вони не уніфіковані та і не систематизовані. І коли наші партнери понадто запитують про наш доштек, то ми їм пропонуємо оцю от величезну купу. Цих всіх досвідів і вони запитують: так який ж який же алгоритм найефективніший? Ми розуміємо, що в сучасній війні, війні єдиного рішення на усі проблемні запитання не може бути водночас, якщо ця, це знання не систематизовано, і найефективніші алгоритми не систематизовані, не уніфіковані, тому їх ефективність буде. Не така висока, якби це було заведено систему. Власне кажучи, НАТО це про систему. Тому наш досвід, наші досвіди країнам НАТО потрібні. Нам потрібна обов'язково їх система і поєднання цих ось унікальних надбань цих чинників воно тоді по суті до дозволить нам перемагати противника набагато ефективніше. Український досвід в контексті останніх цих подій по суті вже початку агресивних дій Росії проти країн НАТО країнам НАТО потрібен водночас, досвід він має бути, має бути оформлений юридично. Не можна угу. просто так з території Польщі над над суверенною територією України. Запустити ракети mm -hmm. без між без міжнародно-правового договору так само, як з території України над, над суверенною територією Польщі. Тому, якщо вже наші дипломати побігли це робити разом з міністерством оборони, хочу нагадати, що е, за укладення. Міжнародно правових договір, в тому числі про застосування зброї про участь у різних операціях, в тому числі з підтримання мира та безпеки, і, взагалі, про що все, що пов'язано з безпекою, відповідає не міністерство оборони, координує це все, а міністерство закордонних справ справ нагадаю, до цього часу у нас немає департаменту НАТО в МЗС з 2010 року. Хоча міністр закордонних справ ще у липні оголосив про відновлення цього структурного підрозділу. Володимира на завершення, хештег вкрай важливий Україна НАТО. Так хто кому більше потрібен? О, це взаємно. Uh, і це визнано НАТО ну щонайменше uh, в під час двох самітів uh, в Бухаресті в Вашингтоні, а також цього року під час парламентської асамблеї НАТО, яка вперше після багатьох років перерву відбулася на території Сполучених Штатів. Усі країни, усі парламентарі усіх країн НАТО обрані, uh, наголошують і фіксують в своїх документах в документах. Що? Євроатлантична безпека, безпека НАТО е, неможливо без України. Україна є частиною цієї структури. Ми не є в допомогу. НАТО нам не є в допомогу. Ми є спільна система, спіль... зі спільними цінностями, яка є е, кожен з учасників, якої є взаємодоповнюваним, і зараз ми вийшли з е, на той рівень, коли в різних ситуаціях. Ми маємо більше якихось більше напрацювань, розумінь алгоритмів, здобутків, досвіду озброєнь, розуміння політичного та військово-політичного, а також військово-технічного. Знову в інших ситуаціях, наприклад, у інших вимірах. Я так би сказав, наприклад, економічний. У нас економіка, все те, що маю мала б тягти, не тягне. Це наразі це об'єктивна реальність зумовлена суб'єктивними факторами водночас, коли закінчиться війна нашою перемогою, економіка України повинна бути здатна бути ефективною і самостійно задовольняти потребу сектору безпеки і оборони. Бо по суті, зараз все це, що ну про майже все. Що ми най, найефективніше діє в стратегічному плані для відбиття атак Росії? Це є постачання за гроші і ресурсами mm -hmm. союзників по це нам. правда. Це правда. Спасибі вам за ваш час і за Прошу. ваші відповіді Дай -дай. і за участь в проєкті хештег без питань. Сьогодні з нами був Володимир Джоджора, президент Української асоціації офіцерів резерву і ветеранів. Віце-президент об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО. Пане Володимире, побачимось з вами. Ну і звісно ж, друзі, я завжди запрошую і закликаю підписуйтесь на тут, Влада Волошина. Вірю і сподіваюся, що вам цікаво з такими думками прийдемо до вечірнього стріму сьогодні рівно о 21-й. нами буде в вечірньому стрімі. економіст не сходовський, тому буде цікаво приєднатись.